Вітаю вас, друзі! Також вас вітає гортензія дуболиста Ice Cristal. Боже, друзі, аби ви знали, скільки год це мене абрикоса. Боже, абрикоса. Ну, в принципі, абрикоса, бо тому що так само, як і абрикоса, щоб зацвіла гортензія дуболиста, це треба дуже постаратися. Чого? Бо тому що вона закладає свої квіткові брунічки ось тут на кінчиків, на кінчиках пагонів, от, ну, росте собі, що нікого не трогає, там хопа заросла, а собі там в неї, господи, як називається, пуп'янки, там цілі крони, такі, у, такі от красиві, гарненькі. Е, заклалися, потім херак, мороз і до побачення. І немає. Ну, як потім одростає десь там оцю от, от стебел, тому що на, на відміну від е, інших гортензій, там, е, там як їх звати, господи, деревовидні, ось ці, бачите, такі ось ці волотисті гортензії. Дуболисті гортензії, вони, ох, вони довго ростуть. Вони такі всі, боже, довго розкачуються, але ж, блін, яке воно красиве, яке воно незвичайне, слухай. І, звісно, тут вона мене, на неї вже коти лягали, і собаки, хто тільки не лягав. Я тільки ще не <laughs> треба, напевно, зверху лягти, і буде точно вже гемби їй. Бачите, ось це вона ось там починає, десь аж звідти вона росте. Такі навіть чималі вже стебла, тут вона росте полин, це Чорнобиль, напевно, що тут не щось інше, напевно, Fine Line. І тут вона ростає собі разом з лободою Світланкою по чуть-чуть. От, і бачите, бачите, це от найкращий її ракурс. Такий раз, так, чик, зробимо заставку з нею. Е, чого вона лягла? Тому що вже втомилася, втомилася цього всього, що от війна, блядська, ця ніяк не закінчується, що росіяни, що все на світі, вже зла не хватає. От, та і в принципі, що знаєте, що, що вам сказати? Що таке остров Сахалін? Хай йдуть сраку ті росіяни, я вам розкажу краще про гортензію цю. Чого називається Ice Cristal? Тому що в неї таке красиве листя порізане, і в неї ось такі, бачите, такі, це я думаю собі, такі красиві, такі гострі квіточки. Ось там от взагалі ще краще видно. От, е, росте вона в мене позаду дуба Purple Fountain, теж який ніяк не розродиться. Вже або, або, знаєш, або ти вже до красивих, або до розумних. Тобто десь там, ото якісь воно намагається рости. Тут, тут випустив кучу цих гілок красивих і листя. А, а хто буде, скажи, хто буде рости вгору? Ну, навірно, я чи хто, да, получиться, якесь таке листя пожмакане. О, то, думаю, зараз виросте такий Purple Fountain і буде рости Ice Cristal, ця красуня. Бачиш, ніхто не це. А як вона розмножується, гортензія дуболиста? Важко. Ну, тому що як, треба це отщіпувати там, одламувати його, живцювати кудись. І ну, поживцюю, звісно, грошей хочу, хто не хоче, правда? Але ж все рівно воно, якби так росло швидко. Плюс воно поки там роздуплиться, поки воно вкоріниться, потім поки розкоріниться. Але ж подивіться, друзі, навіть якщо і не цвіла б, яке красиве в неї листя, да, гарне, просто. У мене взагалі багато е, гортензій і було багато сортів, чого було? Тому що, от парадокс, <laughs> гортензії дуболисті у мене було багато сортів, стало менше сортів, хоча гортензій кількість е, не зменшилась. А чого? Тому що ем, Скажімо, як обманули, понімаєте, намахали, того, що була і така, і махрова там, і там, і так пф, салюти пускала. Всі отакі простенькі собі, ну, красиві собі гортензії, але не махрові. Там була і махрова, і така, і сяка, і боже господи. Ну, коротше, брехня на брехні брехнею поганяє. Лише цей Ice Cristal, бо тому що в неї неповторна форма листя. Оце, звісно, штука красива. Друзі, в корінню, е, пишіть мені в Facebook, чи не знаю, хто хоче купити. Коротше, е, буде. Не, не буде дешево, але буде реально круто, друзі. Я сподіваюся, що в корінню, тому що воно сидить, поки воно там роздуплиться. Це, це вам не, не макрофіла, друзі, і не ця. І не ті всі різні то волотисті, як кажуть, мітловидні. Е, і не деревовидні, це тут довга історія, але воно того варте, друзі. Ну, красиво, якщо у вас є парк, ну, якийсь там сад, і такий тіньочок, це взагалі ідеально. Вона любить така півтінь, щоб була. Ну, а тут і боженька по імені Руслан послав от небо відкрите і дуб Пурпур Фонтейн, друзі. Отак, все, побіг, багато роботи в касі. Всім.